Я йшла з думкою, що я хочу літати. Насправді небо – це моє кохання. Прадід військовий льотчик був, він очолював, ну, тобто був директором льотного училища. Це, мабуть, у генах. Я у війську з літа дві тисячі двадцятого року. Мої основні функції – керування літачком впродовж польоту. Тобто я контролюю його параметри, віддаленість, напрямок його руху, силу вітру, батарейку, ну і інші параметри так само. Якщо бачу, що включилося подавлення, тобто працює РЕБ, то приймаємо відповідні міри. Робимо все для того, щоб максимально ефективно працювати і виявляти ворожу техніку та особовий склад. Про своє рішення піти до армії я не жалкую, бо я не змогла би сидіти вдома з початком повномасштабного. Ну, так, армія забирає зараз е- чималий шмат часу, енергії, життя, в принципі, але такий стан зараз, що в країні війна. Бригада і підрозділ є моєю родиною.